Ну що, всім привіт. Діагональ є. Трошки своїх інженерних можливостей використав, зробив такі розвертки. Щоб вирізати трубу, треба зробити хрестом. Тому що після поварки ця дуга її стягує, верхню точно так само. І при встановленні треба натягувати, попадати болтами. Тому вирішив зробити, от як на картинці, такий же хрестом, скажімо так, підсилення. Зараз перевірю, наскільки я точно переніс розміри з існуючі на 3D-модель. Ну і подивимось, наскільки це все в мене вийшло точно. Ну, мої інженерні здібності стали в нагоді. Тільки не вистачило труби. В цілому зробив шаблон досить успішно. Як можемо поглянути, поверхність прилягання достатньо непогано. В цілому завтра поїду, куплю трубу. Треба виміряти так, щоб була, ну, без залому, як одне ціле. Тому прихвачувати не став, там проварив в тих містах, де вже не буде дістати. Тому так попередньо приміряв, наче все вийшло. В цілому верхня труба, я думаю, також все стане, співпаде, тому якось так. Включусь вже за мить. Та сама мить пройшла, я вже зняв, обварив. Все чудово, в нагоді таки стало. Це все, ну, звісно, не без погрішності, але в цілому підправляти це не угадувати. Тому важка конструкція, ця рамка я зняв по, ну так, відчувається. В принципі, це можна порахувати в кілограмах, але як уже є, ніхто переробляти не буде. Тому якось так, по-хорошому і там діагональ зробити, ну, в цілому все добре. До речі, обварив, ну, варив по місту, за місцем прихватив, і болти, звісно, все рівно, ну, змістились. Тобто я прихватив, зняв, обварив і потягло метал все рівно. Тому трошки підправив, але там не суттєво, ну, тим не менш відбулась така, скажімо, зміщення таке. Так, поки що готово. Залишається там кинути туди наперед до рами. І все. І поки що на цьому я, напевно, закінчу. Цього достатньо для міцності. Зовнішній вигляд також вже має ті нижні труби, то більш як необхідність конструктивна. Вони будуть знизу. Ну, коротше, покажу. Поки що так.
І, в принципі, відволікусь від манти, треба зайнятися субарем, також каліброю. Роблю конструкцію для розтягування стаканів. Будуть плити, пластини. Тут, коротше, не хитро, можливо, покажу, що я там нагородив. По калібрі, по розпорці. От така пластина, 16 мм, вже все це підготовив. Потім буде такий домик зварений. Тобто знімаємо цю резинку, пластиною вжимаємося до стакана, беремо, ну, розпорку там, по-моєму, з восьмерки я, ну, варю трубу і будемо розтягувати, ну, типу, отак. Також вона буде на осі, матиме вільний хід, крутитиметься. Точка кріплення буде спочатку ця, де палець, потім, як ви вже розтягнеш і не вистачить різьби, можна перекинути, тобто тягнути до скільки завгодно. Така конструкція плаваюча, тобто вона крутитиметься, на розпорці буде втулка, як на рейтингових тягах. Ну, коротше, покажу. В цілому схема така. Це потрібно для того, щоб стойка не просто була отак уходила, а мала поворот, ну, вільний, скажімо так, свободу ходу. І також так могла прогинатись, тому що ця поверхність, вона зігнута, скажімо, вона йде не по прямій, просідає. Тому така конструкція, такі заманухи. Але зроблю, як уже зроблю, то покажу в зборі, але такі думки, поки що на цьому я зупинюсь, треба купити втулки. Тому якось так щодо розпорки. Манту вигнув. Виглядає це все, звісно, подобається. Так, тут серйозно. Треба ще ці труби зробити, але вже настрою нема. Коротше, якось буде натхнення, продовжу. Поки що так. Трохи застоялась моя ластівка. Треба провітритись. З'їздити до Олега. У мене тут є, хто пам'ятав, він там у нього V6. У мене якраз є шківи, болти, але одна сторона. Ну, за дарма, то й те за чудо буде. Тому трохи хочу проїхатись на манті, провітритись. Їду до Олега. Каркас, звісно, тема класна. Прям відчувається, ну прям я, ну коротше, це треба проїхатись. Тому все добре, їду в задоволення. Ну і до Олешки в гості заїхати треба. Що по Субару, собственно, про яке я казав, як бачимо, є отвори після зійшов сніг, зійшла і трубка. Тобто фреон закінчився. Нову вже знайшли, ну нову беушну. Знайшли, ціленька. Плюс-мінус тут є п'ятно, але Не суттєво. Ну і, звісно, виникла проблема. Тут на радіаторі залишився кусок трубки. Коротше, не все так легко і просто. Зняли, але відламався кінець, і там із-за того, що алюміній, скажімо, можливо, із-за корозії, коротше, вздувся алюміній і осталася частина ця прямо там в радіаторі. Тому треба висверлювати, підправляти отвір. Коротше, щоб поставити цю трубку. Не знаю, буду я робити я це чи брат, просто от показав Субар, така от проблема виникла. Без кондея, звісно, не варіант. В цілому, якби не це місце, то вже б збирали назад. Але треба щось думати, виправляти. Якось так. Так, трохи відволікся на ремонт даного екземпляра. Там питання було по тормозам замінити колодки і циліндрик. Ну, в итоге замінили, ну, ви розумієте, барабани, колодки, циліндрики, підшипники, коротше, все. І ремкомплект ручника, який викликав питання. Там заклинив механізм був, ну, коротше, зробив гальма, ручник, якого не було багато років, я так розумію. Коротше, зробив, трошки підзаробляє на ті самі гонки, на які я збираюся. Ну і включусь уже, напевно, з Мантою. Каркас я таки майже доробив. Ну там, обварити його і закріпити. Коротше, займаюся ремонтом автомобілів, якщо хто не знав, у вільний час від роботи основної. По каркасу ось і труба. Сидіння зовсім затаскав, але я все рівно хочу ковш, тому йому нічого не роблю. В цілому все добре. Труба не високо, тут нема кріплення. Коротше, сидіння болтається, тому якось так в цілому зробив. Треба обварювати це все. Можливо, буду красити, але це вже потім. Поки що так. Все, полетіла ласточка, ще поміняв сайлентблок переднього рычага, там так розбитий був, що просто капець. Ну, в цілому я справився. В суботу, 13.04, я там оголосив про гонки. Гонки, хто на чому, приїжджайте, можливо, хто в інстаграм за мною не слідкує, буду радий вас бачити. Якось так. На цьому завершу. Всім дякую за перегляд. Далі, звісно, будуть ролики. І якби всім мирного неба. І, ну, звісно, військовим дякуємо за українське небо над Запоріжжям. Коротше, все добре, погода радує, якщо б не ця клята війна. Якось так все. Всім дякую за перегляд.